Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І це чергове відео із рубрики Огляд корпусів. І сьогоднішній наш гість — це підгін від одного з моїх підписників Сергія з каналу KornevTV. Якщо я не помиляюся, велика йому дяка за підгони. Ось він мені заслав жменьку корпусів для оглядів. От. І я пишу на них огляди, як ви зрозуміли. Е, так, е, сказав. Е, окей, добре. <laughs> Е, значить, сьогодні наш гість корпус GAMEMAX Mini Aero, мікро ей ті ікс корпус. Е, поставляється він в ось такій коробці. Е, як бачимо, у нас тут пише, що чотири вентилятори включено, гартоване скло. Має він типу ось такий вигляд. Ось такий вигляд має його шасі. І тут у нас також є специфікація. Так, зараз я відразу гляну. Uh, Maximum Compatibility, тин-тин-тин-тин-тин, chassis size. Ага, окей. А, а, всередині у нас тут хороший такий крутий пінопласт і приємний пакетик. А виглядає наш сьогоднішній гість. Ось тако. О, прикольно. А, зазвичай роблять біле з чорним всередині, а тут, коротше, чорне з білим всередині. Виглядає прикольно. Мікро ей ті ікс кейс, як сказано на коробці, як ми бачимо ззовні. І зараз давайте почнемо із його габаритів. Так, значить, у нас тут це виступає скло на петлі. два сантиметри ми залишаємо на виступ для заглушки відеокарт. І у нас по довжині приблизно чотириста три міліметри корпус. По ширині з врахуванням вушка а, приблизно двадцять двісті міліметрів. І висота від столу в нас чотириста, нехай буде сімнадцять, чотириста сімнадцять міліметрів. Що ж, давайте тепер оглянемо цей кейс. А, в нас тут гартоване скло на передній, на лівій боковині, на петлях, що прикольно. І є отака прикольна ручка. Скло з двох сторін у плівці, має чорну рамку по периметру. Відкриваємо її на кут більше дев'яноста градусів, і воно без проблем злазить із е, петель. Маємо також два демпфери пінові для того, щоб не, не сильно гупало. І тримається скло. Ага, це демпфери на магнітах. Окей.
Тобто там два магнітики і на них гумові демпфери. Йо, як там пакет якийсь солідний. Добре. Е, передня панель має ось такий вигляд. Дуже дрібна е, меш, меш-сітка, але при цьому всьому е, відстань між отворами дуже маленька. Тобто реально прикольна сітка. Е, на, по, по щільності навіть, ну, по щільності приблизно якось ця, але, але в металі. І за нею ми бачимо три вентилятори. Дуже гарно збирає відбитки моїх жирних пальців. Вибачайте, я потім протру. Знімається вона стандартно за вухо знизу. Ось. Е, ну, таке прикольно. Незвично таку дрібну сітку бачити. І бачимо три вентиляторчики. Далі пізніше глянемо, як вони виглядають і коли світяться. Лі права панель у нас металева, гвинти металеві з металевою накатаною голівкою. Не фіксуються в самій кришці. Так, кришка має ручку і виштамповку. Це логотип бренду GAMEMAX. Так, йой, оце тут, звісно, все солідно. А, метал доволі такий товстенький. Прикольно, дуже добре. Як на мене. Так, бачимо тут таку картину, але до неї ми перейдемо трішечки пізніше. Ззаді нас зустрічає ось такий, ось така панель. Отвір під блок живлення. Можна вставити вентилятором знизу, вентилятором догори. Не знаю навіщо. А, так, одноразова, багаторазова пластикова заглушка для P C I Express слотів. От три одноразових, фіксатор е, цих штук. Посадкове місце під сто двадцять міліметровий вентилятор без можливості регулювання по висоті. Купа виштамповок для надання е, господи, стабільності панелі металевій. Та й все. Верхня панель. А, верхня панель у нас має ось такий вигляд. Сітка на магнітах. Тут у нас посадкове місця під два сто двадцять міліметрових вентилятори з доволі такою непоганою перфорацією. Бачив краще, але теж непогано. Теоретично, дивлячись на це все, сюди можна встановити навіть систему рідинного охолодження двісті сорок міліметрів за умови, що у вас будуть невисокі м, раді-, радіатори оперативної пам'яті. Це, звісно, не шибко підготувався, але, в принципі, зараз забув просто радіатор взяти. Можна взяти просто два вентилятори в стак.
І, ну, теоретично так. Теоретично можна, якщо невисока оперативна пам'ять, можна систему рідинного охолодження на двісті сорок встановити на верхню панелі. Так, далі кнопка е, цього ввімкнення-вимкнення. Кнопка, це, скоріше за все, перезавантаження. Кнопка для зміни ефектів, кнопка для зміни е, кольорів, напевне. От. Ну, оці дві кнопки пов'язані з R G B контролером, який знаходиться ось тут. Потім два джеки U S B два нуль, U S B три нуль по одному. І бачимо четвертий вентиляторчик у нас всередині. Нижня панелька у нас бачимо, м-м, значить, кошик для дисків у нас зафіксовано за цими, е- заклепаний. Е- сітка під блок живлення. Бачимо також ще посадкові місця, але не знаю для чого, не можу придумати. Це, скоріше за все, під два і п'ять оці два. Ось, але не знаю, як їх там чи можна встановити. Пластикові ніжки і гумові ці, щоб не їздило. Так, далі. Переходимо до наступного. Значить, в нас тут зустрічає пакетик такий великий. Давайте відразу глянемо, що у нас тут є. А у нас тут дуже багато всього. А, інструкція по підключенню вентиляторів до хабу. Потім Rainbow A R G B Sync Cable. Це кабель, щоб засинхронізувати цю штукенцію із материнською платою, наскільки я розумію. Потім стійки, прокладки, гвинти всілякі. Це у нас тримач відеокарти. Якщо я не помиляюсь, ось тако має бути. Так, давайте я його зараз беру докупи і трошки пізніше перейдемо до серед, серед, середини шасі, переглянемо. Так, ну, в принципі, нам це більше не потрібно буде, тому ми це все скинемо сюди в купу і відкладемо. Так, далі. Бачимо, у нас дві стяжки липучки, які тримають кабелі, купа отворів для маленьких мікро А Т Х плат, для великих мікро А Т Х плат, отвір для прокладки живлення процесору, прокладки кабель вентиляторів. Далі бачимо, е, так, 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 давайте поміряємо місце. У найменшому місці у нас десять міліметрів для прокладки кабелів. І отут, де сходинка ця, у нас приблизно двадцять міліметрів для прокладки наших кабелів. Також ми бачимо Хаб вентиляторів та підсвічування. Так, це, скоріш за все. Ага, це кнопки керування ним. Потім це. Зараз. Ага. Е, окей, я майже розібрався. Значить, дивіться, у нас тут є е, під п'ять вентиляторів, е, під п'ять вентиляторів і п'ять підсвічувань. Е, також це в нас для синхронізації з материнською платою. Також хаб можна засинхронізувати е, від материнської плати на вентилятори. І це в нас кнопки керування, там от я казав вище, режими і цей, ну, глянемо пізніше. Так, далі. По кабелях у нас тут ще залишились кнопки Reset та індикатори, колодка ю ес бі два нуль, колодка звуку, одна колодка ю ес бі три нуль. Далі, у нас тут є також присутній мануал. О, прикольно. А, в принципі, нічого. Light Mode і Light Brightness. Ага, значить підсвічування і яскравість і режими. Так, далі. Тут встановлення вентиляторчиків. Показує, що можна встановити двісті сороковий радіатор. Я, в принципі, з цим згоден. Думаю, можна. Так, це ми глянемо пізніше. А, і бачимо ось наші кошики для накопичувачів. Вони ось так от легко знімаються, диски фіксуються без гвинтів. три п'ять, два п'ять, звісно, гвинтами треба прикрутити. Кошики, два штуки їх тут вставляються, і можна їх також додатково, здається, зафіксувати. Так, далі. По, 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 по відстанях. Значить, від кошика для накопичувачів для блоку живлення з дев'ять і кабелів дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Так, і все. В принципі, тут більше нічого міряти. Кошик тут не регулюється, ну, не, не знімний, не регулюється. Так, мануал закинемо назад. І тепер можна переходити до основної частини. Значить, як я сказав раніше, у нас тут чотири вентилятори сто двадцять міліметрових передвстановлених. А, так, передня панель є, їх можна регулювати по висоті, але якщо їх три, то вони тут мають лише одне положення. І згідно мануалу тут можна двісті сорок міліметрів системи рідинного охолодження встановити, але я б, напевне, не ризикнув на передню панель, бо, бо ні, вона сюди не стане ніяким боком. Е, по-перше, вентилятор на цьому рівні знаходиться, і в нас просто фізично нікуди буде радіатор. Там радіатор ж камери є зверху. Е, фізично не буде куди радіатор притулити. Тому двісті сорок хіба що наверх, як я казав трошки раніше. Так, всередині нас зустрічає ось така білий, ось такий білий піддон з білим кожухом. Бачимо перед, знову передвстановлені шість стійок, купа виштамповок для надання стійкості пружності металу. І при цьому всьому метал доволі таки товстий. Бачимо два посадкові місця під дві з половиною дюймові накопичувачі. Що прикольно. Оці кабелі можна прокласти тут зверху, я так думаю. Але треба дуже сильно постаратись, тому чисто теоретично тут можна використовувати тільки одне місце, на жаль. Далі, далі, далі. Як я казав вже, отвори наші для прокладки кабелів. Вентилятори у нас всі звичайні, без мастерфана, тому замінити буде не проблема. Далі кожух у нас білий має ось такі виштамповки, отвори, перфорацію, отвори для прокладки кабелів. Сюди, сюди, я так розумію, має виводитись кабель живлення відеокарти. Але таке щось. І ось це наш цей, а, підставка під відеокарту. Два положення є. Е, точніше, дві позиції по осі X і купа позицій по осі Y. От. Тобто ми виставляємо, прикручуємо і потім оцим гвинтом по висоті регулюємо нашу підставку. Прикольно. Корпус, здається, це недорогий, точно ціну нього не пам'ятаю, але, в принципі, функціонал у нього, як на мене, непоганий. Доволі таки. Ось. Але я, я GameMax не користуюсь, мені більше Вінга подобається, тому таке, якщо комусь підходить, подобається GameMax, то, в принципі, можна використовувати. Так, спробую зараз пакет повернути на місце. Е, чи... А, я його сюди засуну. О, тут буде навіть краще. Так. А, далі. Ну, в принципі, все сказав по, по цьому. А, забув. По відеокарті. Так, е, по, по процесорному кулеру за, виробник заявляє сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Але я думаю, тут сто шістдесят влізе, тобто абсолютна більшість башни чотири п'ять трубок сюди стане. І по довжині відеокарти у нас тут є триста сорок п'ять міліметрів, а я б сюди засовував не більше трьохсот двадцяти. От, тобто вставляйте, там трошки, ну, буде якийсь простір для маневру, щоб її там провернути. От, тому триста двадцять міліметрів відеокарту, в принципі, сюди можна засунути. Е, тепер, напевно, все. Далі. Далі глянемо, як у нас світиться оце все діло. Так, переходимо в режим Оп. Так, підключаємо наше живлення. Так, і... А... Стоп, а від чого цей працює?
Пі ві ем. М, Дуже цікаво. Так, в мене десь, здається, був R G B контролер недалечко. Я так розумію, що ну, це ж хаб. Ну, це хаб. Тут ж можна перемикати режим і яскравість підсвічування. М-м- Тоді я не розумію, як це має працювати. Так. Ну, спробуємо. Так, мода. Зараз подивимось, що у нас вийде. Так, я так розумію, це нам треба ставити сюди. Це ми вставляємо сюди. Так, і, наприклад, підключаємо наш R G B Hub і підключаємо його. Так. Ні. Не так. Ага, о. Це все круто. А як би мені тепер вентилятори заживити? Б-б-б-б-б-б. Вентилятори це мені треба з Молекса. Якийсь. Зараз, якщо знайду недалеко. Ось так здається. О. Так, візьмемо ось такий. Так, SATA. Коротше, я так розумію, це ніби й хаб, але воно не хаб, бо чомусь в мене не вийшло його. Ну, типу, зазвичай хаби мають окреме живлення. Rainbow Hub Function, Async, R G B Sync Cable Rainbow Computer, From Motherboard, три pin Asus Addressable R G B Header. А чого Asus? Mode Ground Brightness to Motherboard. Я зрозумів. Коротше, такий собі хаб. От. Е, так. Е, ага. А ну, будемо пробувати зараз. Ага, на цьому перемикається.
Коротше, складно сказати, як ця штука має працювати. Бо в мене, наприклад, оці кнопки чомусь не вдалося запустити. М-м- А, все, я зрозумів. Так, зараз. Може. А-а. Коротше, логіка роботи цього хабу мені поки що не зрозуміла. Ось, але якось воно має працювати. Ну, ладно, то вже я розберусь окремо, якщо що, може окреме відео викладу. Але якось воно та й працює. От. А, ну, ось такий огляд незвичайний на незвичайний корпус. А, дякую Сергію за підгон на огляд. А, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, буду радий поспілкуватися з вами в коментарях. Також закликаю звернути увагу на розділ підтримки в описі до цього відео. Там я залишаю е, посилання на огляд, на огляди, на збори, які сам підтримую, вам раджу е, і закликаю. От, е, на цьому в мене з цим корпусом, напевне, все. Зараз спробую окремо розібратися з хабом. От, якщо що, можливо, шортсом викладу. Е, от. А так, на цьому з оглядом все. Дякую за увагу та до наступного відео.